У музейній шухляді знайшли новий вид динозаврів-зауроподів. У музеї Карнегі виявлено новий рід динозаврів. У музеї природної історії Карнегі знайшли останки динозавра, визнаного новим видом. Викопний череп, яким раніше не звертали уваги, був повторно оцінений і класифікований. На його основі вчені назвали новий рід і вид динозаврів Асина бемани. Цей динозавр жив на території сучасної Юти 150 мільйонів років тому. Останки, позначені зразком 26552, були зібрані в 1913 році в районі національного пам'ятника динозаврів. Донедавна вони належали до роду Дайпладекес, але після нового аналізу були класифіковані як дикреозавриди. Цей зразок був основою сучасного розуміння анатомії черепа диплодока, хоча його часто не помічали, пояснив доктор Джон Вітлок. Після десятиліть нових відкриттів вчені вирішили повторно проаналізувати останки. Результат полягає в тому, що череп Афінара бермані краще відповідає іншому роду динозаврів – дикреозавридам. Це дозволило вченим створити новий рід, названий на честь міста Афіни і на честь людини, яка внесла внесок у палеонтологію. Дослідження показало, що Асина бемани тісно пов'язаний з родом Сьюювіоси. Це відкриття розширює наше розуміння різноманітності динозаврів у Північній Америці. Робота була опублікована в журналі Palaeontologia Electronica. Значення відкриття: новий рід динозаврів розширює розуміння біорізноманіття пізнього юрського періоду та підкреслює важливість музеїв для палеонтології.